У міській центральній бібліотеці імені Забашти відкрилася персональна виставка Тетяни Лепської. Талановита майстриня представила публіці вишиті хрестиком та гладдю свої й мамині роботи.
Як тільки в мене зима, це сезон вишивання, тому що я людина сільська. Зрозуміло, що роботи багато, поки не впораєшся, а потім ще ж і шкільна робота була, то це теж багато часу забирала. Ну, а зараз на пенсію, так за зиму картинка дві і є.
Тетяна Лепська з малої дівиці. Все життя вчителювала, а у вільний час вишивала. Цьому її навчила мати, знана в селі майстриня декоративно-прикладного мистецтва. Вишиває пані Тетяна пейзажі, натюрморти. Часто на її полотнах можна побачити людей, птахів та квіти.
Я багато картин подарувала. От, то рідним, то знайомим, друзям. Кімнати є, у кожній кімнаті та й висять.
Про Тетяну Лепську бібліотекарі дізналися від Вікторії Лемещенко, яка досліджує культуру та традиції Прилуцького краю.
Пані Тетяна вперше в нас презентує свої роботи, але окрім того, що вона вишивальниця, вона також і письменниця. Вона має дві книжечки. От, наприклад, «Пригорща», яка зберігається у нашому краєзнавчому фонді і користується популярністю у наших читачів.
У бібліотеці повідомляють, що виставка вишиваних робіт Лепської триватиме до середини квітня. У день вишиванки її замінить інша, присвячена цьому святу.